Друзі, привіт! АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо Dongfeng 244 DG2U. Модель з примусовою гідравлікою. Ще вони відрізняються мотором. Зараз все по порядочку вам покажемо. Це один з небагатьох випадків, коли я можу сказати, що стоїть не КМовський мотор, а тут стоїть ЗН 390. Він більший, він іде 1,7 літра. Зараз з цієї сторони має бути ЗН 390Т. Та як же ж підлізти до нього? Ось так. Ось. 25-го року трактор. Гідропідсилювач у вас зміщений за переднім мостом. Напередок у вас 120 кг давить. Передній міст у вас посилений, як на 40-х тракторах. Редуктор посилений. У Донгфенга з цим проблем ніколи не було. Ця моделька вже йде з грібішком таким прикольним. І жовті наліпки. Крил на цих моделях немає за рахунок того, що у вас на задній частині знаходиться гідропідсилювач і тяга. Але є отакі от, скажімо так, отбойнички, які, по суті, заміняють вам крила, щоб у вас нічого не летіло. Реверс тут біля керма. Розташування у вас всіх рычагів іде по праву і ліву сторону, тобто оця платформочка повністю звільнена від усього. Під'єднання переднього приводу, вал відбору, під'єднується, чи вмикається, получається, діапазон передач, повишені, поніжені. І з цієї сторони у вас куліса коробки, куліса гідравліки і куліси на гідровиходи. Приборна панель такого типу, вона типа комбінована, прикольно зроблено. Вона вологостійка, тобто можна мити вже з керхера або щось таке, зі шланга поливати. Коротше. Так, по гідравлічній системі, от якраз оця от буковка U в кінці каже, що тут маємо два окремих гідровихода. О, чи чотири окремих гідровихода і два окремих гідроциліндра. Вибачаю, що сьогодні в мене язик заплітається. Шестишліцевий вал відбору, дві швидкості, 540 1080 обертів. Причіпний з регулюванням на двох високих пальцях, плюс 25 палець у вас тут на самому. Він коротенький, тобто під ПТС-ку підійде. Але доведеться підіймати гідравлічну систему, бо буде заважати, бряцкати. Так, гідравліка примусова, вгору вниз примусово качає, можна віджимати задні колеса, плюс плаваючий режим по центру. Так, колеса у вас 12,4, ой, вибачаюсь, 11,2 на 24 на розборних дисках передніх чи задніх. Блін, щось сьогодні прям з дикцією вообще, вибачаюсь, друзі. Передні диски, до речі, за цю ціну йдуть не розборні. Резина 6,5-16. Отакий тракторець маємо на продаж. 8 тисяч він коштує. Нагадаю, тут ЗН 390 двигун, примусова гідравліка, 8 плюс 8 коробка, реверс біля керма, рівна підлога. 2 роки гарантії, плюс доставка по всій Україні. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого. Пока-пока.